Машина з дітьми злетіла у кювет. Двоє дівчат провалилися під лід. У Луцьку промишляв агент Кремля. СБУ затримала шістьох поплічників РФ, які під виглядом громадських активістів закликали до держперевороту в Україні. Також вони заперечували збройну агресію РФ і намагалися штучно дискредитувати командування Сил оборони. На Чернігівщині затримано керівника однієї з течій фейкового народовладдя. Також нейтралізовано філії прокремлівського осередку у Черкаській та Одеській областях. Зрадника знайшли й на Волині.
Служба безпеки на Волині викрила ворожих поплічників, які намагалися розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. Фігуранти видавали себе за активістів фейкового народовладдя і публічно закликали до повалення конституційного ладу в нашій державі. Зокрема, підозру вже отримав місцевий житель, який намагався створити в Луцьку органи влади на підтримку кремлівського режиму. Для пошуку однодумців фігурант зареєстрував свої YouTube та Telegram-канали, де активно закликав до захоплення державної влади в Україні. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою. Тривають слідчі дії.
Бійці Волинської бригади спалили ворожий тюльпан. Завдяки влучному скиду захисників 100-ї бригади ворожа квітка запалала, немов новорічна гірлянда. Тюльпан – це радянський самохідний міномет калібру 240 мм, призначений для знищення найбільш укріплених фортифікаційних споруд і здатен вести вогонь тактичними ядерними боєприпасами надмалої потужності. Повідомили про трагічну загибель волинянина Сергія Заболотського. Йому було 35 років. Служив стрільцем-радіотелефоністом 2-го відділення 2-го стрілецького взводу з охорони та оборони об'єктів Національної гвардії України. Прощання з воїном відбудеться 15 лютого. Поховають Сергія Заболотського на кладовищі села Тойкут. Вічна пам'ять герою. Мама й дружина загиблого на війні захисника з Волині отримали його посмертний орден.
Старший солдат Гасюк Володимир Миколайович нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Указ Президента України номер 515 від 23.08.2024 року.
Від імені Нововолинської територіальної громади прийміть слова підтримки і щирі слова співчуття.
Ми, військовослужбовці Національної гвардії України, не залишимо вас наодинці. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні Володимиру Гасюку було б 45 років. Захисник загинув 24 серпня 2023 року у бою з ворогом у Запорізькій області.
Ордени родинам загиблих військових вручали в Луцьку. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Максима Баєва. Такою ж нагородою посмертно відзначили молодшого сержанта Віктора Сіліна та солдата Анатолія Марчука. Усі нагороди вручили синам героїв. Машина з дітьми злетіла у кювет. Це сталося в селі Сокиричі. Водійка Мазда не впоралась з керуванням і з'їхала в кювет. Жінку, чоловіка та двох дітей, які були в салоні авто, доправили до лікарні. Їх оглядають медики, повідомили в поліції. Серйозних травм дорослі та діти, на щастя, не отримали. Двоє дівчат провалилися під лід на озері Чорне Велике біля Шацька. Вони каталися на ковзанах, наблизилися до промоїни на відстані близько 350 метрів від берега. Лід під ними тріснув. Одна провалилася під воду. Неподалік були люди, які допомогли їй вибратися на товщу криги. Інша встигла тільки намочити ноги. Рятувальники у костюмах для роботи на воді дісталися до дівчат і направили їх до берега. Ту, яка провалилася під лід, госпіталізували, вона у задовільному стані. Інша від госпіталізації відмовилася. З України видворили білоруса. Зробили це волинські правоохоронці. Відомо, що чоловікові 33 роки, раніше судимий за наркотики. Іноземець попередньо був затриманий та поміщений до волинського пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Днями суд постановив видворити його додому в Білорусь. Поліцейські обшукували домівку 46-річного лучанина та 28-річного жителя села Княгининок. Вилучили 5 гранат різних типів, 4 запали, 4 пакети пороху, понад 100 набоїв різного калібру, 8 згортків канабісу, автомобіль, мобільні телефони та інші речі. До слова, 46-річний лучанин раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку. Його затримали. Нині вирішується питання про оголошення зловмисникам підозри та обрання запобіжного заходу. Штрафи виписали волинянам, через яких стались пожежі. Лише за добу рятувальники ліквідували 6 пожеж в екосистемах загальною площею 3,5 гектари. За самовільне випалювання сухої рослинності у Ковельському районі на порушників склали 2 протоколи про адміністративне правопорушення. Вони муситимуть сплатити штрафи від 3 до 6 тисяч гривень.
Державна прикордонна служба – це соціально відповідальна установа, яка переживає і турбується за свого військовослужбовця, кожного військовослужбовця своєї, відповідно, служби. У нас на постійній основі здійснюється набір на військову службу за контрактом в 6-й Волинський прикордонний загін. В умовах війни основне завдання з Державної прикордонної служби – це охорона державного кордону на західних її рубежах, забезпечення ритмічності пропускних операцій в пунктах пропуску через державний кордон, а також недопущення незаконних протиправних проявів на зеленій ділянці нашого кордону. Тому, враховуючи це, нам потрібні вольові, амбітні, вмотивовані люди, які разом зі своїми побратимами будуть виконувати завдання щодо охорони і оборони державного кордону на західних його рубежах. Хто нам потрібен? Нам потрібні люди віком від 18 до 60 років, які придатні за станом здоров'я, пройшли психологічний відбір та мають бажання проходити службу в лавах Державної прикордонної служби. Посади, на які нам потрібні люди. Це основна посада в Державній прикордонній службі – це інспектор прикордонної служби та інспектор прикордонного контролю. Але наряду з тим є такі вакансії, як фахівці зв'язку, оператори безпілотних літальних апаратів, фельдшера, медики, зв'язківці і так далі. Тому всі, хто має приблизну освіту, таку, як нам потрібна, або взагалі без освіти, маючи тільки повну загальну середню освіту, можуть до нас звертатися і проходити процедуру відбору та вступати до лав Державної прикордонної служби України. Ми обіцяємо це стабільне грошове забезпечення, це безоплатне речове забезпечення, безоплатне медичне забезпечення і всі гарантії, які покладає на нас відповідно держава. Люди, які виявляють бажання проходити службу в лавах Державної прикордонної служби, проходять службу суто на зеленому кордоні в межах Волинської області, так як ми представляємо 6-й Волинський прикордонний загін. Також нас цікавлять люди, які виявляють бажання проходити службу в наших бойових підрозділах. Наприклад, до прикладу, у нас зараз з ротації повернулася наша прикордонна комендатура швидкого реагування на відновлення та на докомплектування. Також люди, які виявляють бажання проходити в цих підрозділах, можуть до нас звертатися на постійній основі за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6 або за номером телефону 096 905 13 01. Тому всі, хто хоче пов'язати своє життя з службою в прикордонниках, можуть до нас звертатися. Всіх очікуємо, тому що потрібно вибирати кращих, а кращі – це 6-й Волинський прикордонний загін.